А что ты там так?
Ух ти. <laughs> Оперативненько.
Ну так.
І що далі ти з ним робити будеш? Заново замазувати?
Виключи телефон, я потім тобі скажу.
Это моя телефон.
Не моя, а мій.
Коляшка. Моя коляшка.
Отак вони і жили.
Будеш? Чи ти тут, чи я приїду. Так. Інна.
А? Так. Я башку ударила. Все, чистишь хату? Папа, а ты чистишь хату?
Да. Ні, синок.
А что ты тогда ломаешь?
Щоб мамі було що робити, коли папа поїде на роботу.
М. Хорошо. Я вот так научился сказать. Хорошо.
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 Мiма,
Да.
оце винеси в яму викинь.
А яму? А де яма?
Тільки, тільки боті надінь.
А где яма?